Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Знову ми бачимося в рамках проекту «Голосу духовності», де маємо діалог через питання і відповіді. Маємо сьогодні наступне запитання. Як не вестися на страхи, а більше жити в довір'ї, що на все воля Божа? Ну, по-перше, слід зауважити, що страх – це є нормальна річ. Не бояться нічого хіба не нормальні люди або хворі люди. Натомість є страхи, що паралізують, сковують. Взагалі страх – це є дар Божий, котрий дає нам можливість уникнути небезпек і зберегти життя. Але є такі страхи, що сковують, паралізують і заважають нам жити. Але є страхи, котрі ми можемо їх легко перейти. Отже, як, як, як потрібно, ну, жити в довір'ї, ну, потрібно найперше вчитися. Та? Тобто більше і молитви, і такого уповання, довіри на Бога. Навіть ікона, пам'ятаєте, Божого милосердя, там внизу написано: «Ісусе, довіряю Тобі». Ця молитва має бути щоденна, навіть по багато разів на день, особливо коли є якийсь страх, чи інша молитва Ісусова, щоб можна перебороти. І, відповідно, просити Бога помочі і заступництва. Дякую.